Мої вітаннячка, друзяки. Вас вітає база відпочинку «Тиха Гавань». Ну що вам сказати, у нас зима люта. Прям конкретно, по-другому і не назвеш. Соплі течуть, замерзають. Холодина, мороз, сніг випав, бачите. Ну на воді більш-менш спокійно. Сильного вітру нема, но вітерець є. І пробирає так конкретно, що просто сил нема. Так, ну що вам сказати, у нас тут в цілому якихось великих змін нема. Це, думаю, запишу хоч коротеньке відео, розкажу вам, як тут у нас просуваються справи. Завершили повністю чистку вже території. Там осталось трошки затягнути дров сюди і вже як підсохне трохи спалити кучі. А так все, територія у нас вже чиста. Ще у нас по деревам треба. Оце дерево, що нахилилось, треба його зрізати. І пару дерев ще вдоль лінії електропередач теж треба там. Вербу треба зрізати. І так, в принципі, по території у нас вже питання закрито. Дров теж трошки залишилось, вже ці всі дотягаються. Вже там все, звідти оттуда заберемо останні дрова і вже потім хлопці будуть потихеньку різати і рубати. Так у нас, в принципі, заготовлено. Сьогодні хлопці зранку вже попідметали, красавці. Так, в мене плани на сьогодні наступні. Ми вчора завершили робити сушку. Вже у нас є сушка для риби. Зараз вам покажу, але я вже, в принципі, там зміни невеликі з того разу, як ви бачили. Так, бачите, ось така у нас конструкція. Вже встановлені вентилятори. Отак воно відкривається. Тут внутрі обогріватель, все шикарно працює, там другий вентилятор. В общем, в принципі, оборот воздуху йде шикарний. Обогріватель робить температуру. В общем, сподіваюсь, що ця сушка буде працювати. Ну, вона, в принципі, нікуди не дінеться. По-любому буде. Так, що там у нас хлопці пішли глянемо. У нас майже 9 година. Опачки, здрасте вам.
Здравствуйте.
Як справи?
Шапочка.
О, а я шукаю, думаю, де моя шапка, здрасте.
Яке шукаю, я тільки клієнта на неї знайшов.
Давай договариваться, дам другу. Так, що, які плани у вас?
Та зараз сходить трубу там доварить, бо тягли всередину.
Юрко останеться, я до хлопців скажу.
Туда?
Да, я буду тягати.
Ну да. Та я ненадовго.
Ага.
Возить, тягати.
Вранці не ходили?
Помог. Такий сніг ішов, капець.
Ми вийшли, сніг такий шурував, куди?
Да, похолодало конкретно.
Я перший вийшов, кажу, Юрко, з Новим годом, вийди глянь.
Слухай, а ти не доставав рибу з вечора?
Ні.
Достаньте її тоді, закиньте, щоб ми її не замерзла.
А вона не замерзла.
Ну, доставай все рівно, бо ось засолю сьогодні її.
Діма, таке мело, що.
Та я, блін, вранці встав, прозрів трошки, блін. Так, сьогодні буду, короче, засалювати рибу. У нас тут трошки назбиралось іменно на таранку.
А, це те, що ти казав,
А,
Класні варіанти, якраз тараночні. Так що вся от, в принципі, одна в одну.
тараночна.
<clears throat> Так що, в принципі, кого цікавить, я думаю, десь через неділю буде тараночка. І, до речі, там мені писали Еліс, по-моєму, якщо я не помиляюсь, з приводу риби. Що мені декілька разів на Viber писали, я вибачаю, забув відповісти. Дивіться, наскільки я там пам'ятаю, ви питали по поводу риби на таранку. Ну, справа в тому, що нам нема смисла її продавати, цю рибу, тому що, ну, ви ж розумієте, ну, по чому її там купите? По 50 гривень, ну, воно якби нецелесообразно. Тому вся риба, яка на таранку залишається, ми будемо виробляти таранку. Тому, ну, можна купити, але вона буде коштувати там, ну, не менше 80 гривень за кілограм. Тому нам просто дешевше її нема смисла продавати. Ну, це що стосується конкретно риби на таранку. По окремій рибі там це вже віддільно. Ну, зараз у нас, на жаль, такої робочої риби немає. Є тільки от та, що на таранку. Ну, зараз буду її солити. О, це ж відеречко я купив спеціально. Якраз буде шикарно під таранку. Занось туди його, я потім сяду там, хай трошки вона.
Тепліше.
Да, а я потім сяду, поперекладаю. Юрка, і соль мені дай зразу.
Зараз достану.
Короче, у нас ціле так відро таранки. Зараз буду пересалювати і покажу ближче вам.
Так, все, на низ сольки. І погнали, слоями викладаємо. Вся така вона приблизно одного розміру. Хороша рибка. Класнюча, смачнюча, класнюча. Вся, бачите, приблизно. Ну, коротше, тараночний варіант, це, в принципі, такий самий шикарний розмір. Все, і отак от слоями, слоями, даже щучка, бачите, отака у нас є. О, яка плотва гарна. О, хороша рибка. Прям хороша. Прям хороша, хороша. Так, и опять сольку сыпем. И опять солька. А ты, блин. Вот так вот. Все, погнали дальше. Опять слой рыбки. Так, останній слой. Трошки больше соли насыпаем. Так, це таким хорошим слоем. Воно ще сейчас подгнет. Ставим якийсь утяжелитель. И все. Вот такая вот красота у нас получилась. Так, руки помыть. Все, друзяки, зараз найду якусь кришку. Ложим сюди, а зверху груз. І риба буде просолюватись. Я думаю, днів 5 вона буде стояти.
Я
Планую десь в середу бути тут. І якраз в середу приїду, будемо її промивати і вивішувати на сушку. Так що сподіваюся, що у нас вийде це все реалізувати. Обов'язково дам вам знати, коли буде риба готова. Ця таранка буде продаватись по 200 гривень за кілограм. Який буде виход, чесно, не знаю, там скільки штук на кілограм її вийде, але вже коли висохне, тоді дам знати. Ну, приблизно десь в районі 200 гривень за кілограм буде продаватись дана тараночка. Так що, кого цікавить, пишіть. Так ложи, яка різниця?
Сука, вот, ну.
Нічого з нею. Все, і так прижати. Що у нас таке тяжке є? Слушай, хай вона, наверное, поки тут трошки постоїть, щоб вона взяла, пошов сок хорошо.
Щоб вона сок.
А потім перенесемо її вже туди в сушилку, поставимо, там в відрі хай стоїть. Там, звісно, трошки прохолодніше буде, але тим не менш не так, як на дворі. Зараз вона тут простоїть, щоб вона сок пустила, набралась солі і хай просолюється. Короче, смакота буде. Смакотень смакотинская. О! Железячки, камешки, все. Все у нас чикает и брякает. Все шикарно ставим біля дверей тут. Бахнуть її. Так, все, рибка у нас под гнетом. Просалюється. Так що буде таранка. Так, все, рибку засолили. Так що очікуйте тараночку. Пишіть зарані, хто хоче, я думаю, там кілограм 5 буде таранки. Не більше. Тому прошу пані. <laughs> Под пивко вечірок скоротать. О, знаєте, трошки потепліло. Бо так я вранці виходив, то прям вообще так зябко було. Зараз відчувається трошечки тепліше. Отак, бачите, у нас притрушило сніжком. Лодочки, вода трошки набралась. Надо цього, блін, цього язя надо весною перекліпати. Бо, бачите, вода тече, трошки десь теч дає. Блін, яка вода чистенька, чистенька. Прозрачна, прозрачна. Оце щоб вона літом така була, ото б красотень була. Но, на жаль, ситуація кардинально друга. Так, це у нас тут на живця стоїть. Пацани ставлять. Можливо, що ще якусь щучку возьмемо. В общем, отакі краєвиди у нас сьогодні. На воді пусто. Людей нема. Взагалі ні одної лодки не бачу. Просто ні одної. Пустота. Ніде не бачу. Холодно. <laughs> Однако, холодно. Ну, я думаю, на вихідних по-любому люди будуть. Остання вода відкрита. Ну, ні, тут ще довго буде відкрита вода, но вже лодку не скинеш. Якщо трошки хоч стане льод, то вже на лодки не вийдеш. Тому, я думаю, на цих вихідних ще буде людей.
В общем, якось так. До речі, в понеділок їду опять на станцію, на якій я робив воденеву цю очистку двигателя. Блін, слухайте, цікава тема, звісно, ця очистка двигателя, дуже цікава. Я прям після очистки відчув конкретну таку, знаєте, різницю між тим, як було, і тим, як стало. Я вже, знаєте, позвонив Сереге, кажу: "Серега, слухай, ну це ж, откровенно говоря, ну от там один раз ми почистили, воно ж там все не вичистило. Це треба там ще декілька разів це зробити". Він, ну, по суті, да, каже, там воно все не вичищено. Я кажу: "Слухай, інтересно, як вона буде їхати, коли вона почиститься там після третього разу?" І він мене, звісно, трошки розстроїв. Каже: "Ти вже не відчуєш різниці. Це ти після першої очистки відчув різницю, тяга більша там і, ну, педаль газу реагує зовсім по-другому на, ну, в общем, ну, прийомісті вона, ну, коротше, різниця там колосальна. Я от просто відчув її колосально. І він мені каже: "Ну, вже після другої, після третьої ти не відчуєш, не буде такої прям великої різниці, як після першої чистки". І, ну, коротше, тема крута. А це я в понеділок їду ставити проставки на машини, буду піднімати машину. Олежик, підписник мій, ну ви його багато хто знаєте, Таран Олег, він частенько буває, то ми з ним аукціон вместе хотіли робити, от пропонували вам ж ваш, ну що ви скажете з цього приводу. То у нього Рено Сценік, і він поставив свої проставки, але щось він недовольний. І я теж, коротше, думаю, ні, не буду ставити. А це Сережа, ну от власник СТО, з яким я вас знайомив, він мені там підібрав самі найкращі проставки, які там вже себе відрекомендували, стоять у людей, ніяких проблем немає. Я кажу: "Все, давай, заказуй". То, коротше, в понеділок покажу вам цей процес, трошки розкажу ще про СТО. Блін, до речі, дуже, от, знаєте, мені дуже подобається СТО, коли от такий от підхід, знаєте, до роботи, що в тебе, ну там таке ціле підприємство. Ну, мені взагалі подобається от такі СТО, де є повний комплекс робіт, де є в наявності запчастини, де можна їх заказати. Ну, в общем, дуже люблю от такі СТО, де ти заїжджаєш і ти можеш зробити все, що тобі потрібно. Тобі не треба там зробити ходовку, їхати через півгорода, розвал зробити. Ти приїхав, все в одному місці зробив. Тому, друзяки, заїжджайте, я думаю, що ви будете вражені. Ну і тим більше у вас є знижка від мене 10%. Це, я вам скажу, теж не хрен собачий, тому що зараз заїхати, вибачте, ТО зробити, десяточку положи. А косарик сэкономить — це 2 дня їздити. <laughs> Так що, друзяки, короче, такі справи. Все. В общем, на цьому буду закінчувати відео. Сьогодні таке коротеньке відео, трошки показав вам, як у нас обстоять діла, так сказати, на базі. Засолили з вами рибку. Так що очікуйте тараночки, я думаю, десь через днів 10 тараночка буде готова. Якось так. Все. Всіх люблю. Обняв, подняв і приподняв.